Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богу і церква за милість велику. Є написано в Слові Божому, що Його милість, вона кожного ранку обновляється. Слава Богові! І Він знає дороги наші, і Він знає, що сьогодні буде ще до вечора, Він знає завтра наше. Як важливо вручити свою долю в руки Ісуса Христа. Слава Богові! Як каже Слово Боже, Ісус каже, що Ти дав мені владу над тілом усяким. Каже Христос, дана мені всяка влада, як на небі, так і на землі. В нашому житті, в твоєму житті і в моєму житті. Слава Богові! І ми сьогодні святкуємо таке гарне християнське свято. Ми згадуємо, ми молимося, ми роздумуємо над Словом Божим, Вознесіння, що воно, що воно, для чого. Знаєте, ми роздумуємо і ми зміцняємо свого внутрішнього чоловіка і згадуємо Слово Боже, а наше життя на небі, звідки ми ждемо Спасителя. Слава Богові! Ви знаєте, так собі пам'ятаю, ще коли був менший, коли жив в селі, і одного разу прийшов на поле, чи то з батьком, чи то з мамою, вже не пам'ятаю, але прийшли ми дивитися на урожай, і знаєте, урожай був гарний. Ми садили багато такої е, фасолі, такої білої великої. І ви знаєте, і ті палиці, на яких вони, на яких вона росла, була, були такі високі, і урожай він зародив. Знаєте, листя велике, зелене, і було багато оцього врожаю, але ми щось там побачили. Ми побачили, як вони понагиналися додолу. Ми побачили, як деякі поламалися, деякі позакручувалися. І ми зрозуміли, після вчорашньої бурі, після вчорашнього вітру, оце оце все сталося. І знаєте, і ми почали вирубувати ще, ще такі менші, шукати палички різні, опори, підпори і піднімати їх. Знаєте, підпирати їх, підперізувати їх, підв'язувати їх, що коли, щоб коли другий раз вітер подує, щоб вони залишилися стояти, щоб вони більше не ламалися, щоб вони більше не падали. І ви знаєте, і ми ще раз прийшли, і вони вже стояли. Слава Богові!
Я хочу сказати десь отак приклад, десь отак бачу, десь отак Ісус Христос, Він сьогодні хоче підперезати тебе, підперти мене. Знаєте, як церкву свою, знаєте, що ми, як, як подує щось сильніше, як щось тяжче прийде, щоб ти не нагиналася, щоб ти не ламалася, ви знаєте, щоб я не журився, щоб я не сумував. Він хоче підтримати. Він не хоче, щоб я падав, хоча він знає, що воно відбувається. Але він приходить і піднімає, слава Богові. Я хочу зачитати Слово Боже для нашого підкріплення, для нашого збудування, брати і сестри. Евангелію від Івана, воно називається, знаєте, так Бог поклав на серце, молився. Молитва Ісуса Христа за своїх учнів. От Ісус і учні Його. Ісус і церква Його. Евангеліє від Івана, сімнадцятий розділ. Хай Бог благословить, ви моліться в своєму серці. Ми пороздумуємо трошки про тих учнів, які були колись, ходили з Ісусом, про нас. Молитва Ісуса за учнів, сімнадцятий розділ. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Я прославив тебе на землі, довершив я діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не повстав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їм їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить. Бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і ввірували, що послав Ти мене.
Я благаю за них, не за світ я благаю, а за них, кого дав мені, твої бо вони. Усе бо моє то твоє, а твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі, а я йду до тебе. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав ти мені, і зберіг. І ніхто з них не згинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх ненавиде, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Слава Богові! Ви знаєте, що можна читати, але до цього місця ми трошки пороздумуємо. Ісус і учні Його. Алілуя! Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Ви знаєте, Ісус, Він вознісся на небо. А я собі отак думаю, а куди Він мав йти? А Він каже, те, що ти мені дав, Отче, це я зробив. Діло Твоє виконав, волю Твою виконав, служіння завершив, діло закінчив, і Він возноситься на небо. А куди йому йти? Він звітам прийшов і туди пішов. Слава Богові! Ви знаєте, я собі так роздумую над тим словом, там багато можна, знаєте, отак вчитися від того слова. Оця, о, оце слово, оця молитва, вона має велику силу і сьогодні, але на учнів Ісуса. Вона має велику силу сьогодні до тебе і до мене, коли я кажу: Ісус, я хочу вчитися від тебе. Як ти був сильний, як Мойсей був сильний і в слові, і в ділі. Ви знаєте, знань не бракує, а якась маленька ситуація, отам на дворі маленька, маленька жінка підходить до Петра, і він вже сили не має. І він вже не має сили. А чому ти отак поводишся? А чому ти отак говориш? А чому ти от, отак, та як всі, отак ти не робиш, ти якийсь інакший? І людина не має сили сказати причину. Не говорити про щось більше. Ви знаєте, він молився за своїх учнів. І сьогодні в Дусі Святому, брати і сестри, я відчуваю ту молитву. Алілуя! Я вірю, що і ви, коли ми пізнали Ісуса Христа, ми відчуваємо ту молитву. Ми відчуваємо, що то Слово є живе і діяльне, воно як якір за душу. І воно тримає. Але хочу ще сказати думку перед тим.
Каже, вони твої були. Ісус молиться, каже, вони твої були, вони були перші в світі. Вони отам ходили. І ти їх зо світу дав мені. Алілуя! Скільки сьогодні людей на світі, брати і сестри. Скільки вони сьогодні по світу ходять, по Львові, по Новояворівську, всюди вони ходять. І ти ходила колись, і я ходив, і вони ходили. Ви знаєте, кожен займався чимось своїм. Ті сітки ремонтували, ті рибу ловили, той десь на митниці сидів, ті, ті, ті тим займались, ті тим. Ви знаєте, кожен думав про себе, про своє, про один оцей хліб для тіла і все. Отаке життя. Але ви знаєте, каже Ісус, ти їх дав мені. А як воно сталося? Каже Ісус Христос, до мене ніхто не приходить і не може прийти, як Бог його не приведе, як Бог його не притягне, Бог Отець. Галілуя. І Він їх, і Бог, Він привів їх до Ісуса. Бог привів мене до Ісуса. Ви знаєте, стається обрання, бо це, це в духовному відбувається. Каже Ісус, вони не від світу, так як я. Це все в духовному сталося. Через народження згори, через відродження Словом Божим. Каже Ісус, вони, вони Слово прийняли, я їм передав Твоє Слово. І вони прийняли, вони прийняли і повірили. Каже, увірували. Він вибрав їх зі світу. І написано є, що вони покинули сіті свої. Вони були в тих сітях. Ви знаєте, так прообразно люди сьогодні в сітях різних запутуються. Каже дев'яностий псалом, бо ти, бо ти вирвеш мене з тенет птахолова. Тенета, ота, ота сітка для птахів, які вільно літають. Но приходить ворог, і він наставляє ту сітку. І, і, і отам той птах, він, який вільно літає, він може зловитися. І часто він ловиться. Але каже, бо він тебе вирве. Звідти треба вже виривати, брати і сестри. Він тебе вирве з того світу, з тої свідкої сітки, якщо там десь хтось запутався, можливо, нога чиясь запуталася там. Звідти треба вже виривати. Бо він тебе вирве з тенет птахолова. Галілуя. І він вибирає їх зі світу, він їх забирає, каже, ідіть за мною, ідіть за мною. І вони послухали його. Та, вони там щось сказали, піду, піду батька навідаю, батька поховаю, то зроблю, то зроблю. Але як важливо усім серцем рішучим Іти за Господом, іти за Ісусом. І ви знаєте, Ісус їх обрав, так і нас. І вони йдуть за Ним. Ісус їх оберігає. Ви знаєте, така думка приходить, от вони отам кожен займалися своїм. Вони були прості люди, як я, як ви, як церква сьогодні має бути. Прості. Ви знаєте, но коли вони ходили коло Ісуса, коли вони ходили з Ісусом, коли вони ходили за Ним, їх почали замічати старші. Їх почали замічати начальники, їх почали замічати фарисеї, їх почали замічати, бо вони з Ним ходили. Ісус піднімав своїх учнів. Ви знаєте, Він боронив своїх учнів. Десь була, десь було на хвильку на морі. І все одно Він був з ними. І Він спасав їх. І говорив, де ваша віра? То віруть, то не віруть. Знаєте, як Він любить своїх. Я відчуваю, я відчуваю ту любов Ісуса сьогодні, яка є тут. Чи відчуваєш ти, дорогий друг, дорога душа, оцю любов Ісуса Христа? Це сьогодні не по тілу. Це колись було в Старому Заповіті, воно було по тілу. Це служіння тіла. Навіть написано служіння смерті, служіння осуду. Сьогодні служіння духа, сьогодні служіння нового заповіту. Сьогодні акцент на внутрішній чоловік. Каже, хай Христос замешкає через віру у ваших серцях. Прийшов до церкви і говорив до ефесян, хай Христос замешкає. Якщо живе в твоєму серці Христос, то слава Ісусу! Алілуя! Но якщо ти відчуваєш, що ти не така, як Євангелія ще, ми, все, ми всі в процесі ще недосконалі. Але ми говоримо Христос в серці, брати і сестри. Ми говоримо Дух Христа в серці. Чи відчуває сьогодні людина його? І ви знаєте, і, і Він веде свої учні, Він оберігає їх, Він їм помагає, Він їх послав. І каже, чи вам щось бракувало, коли я вас посилав. Не коли ви десь самі йшли, чи бігли, чи щось зробили, а коли я вас посилав, чи вам щось бракувало? Ні, нічого. Вони раділи. Вони раділи, каже, нам духи коряться. А Ісус знову акцент на небо. Алілуя. Каже, ви радійте тим, що ваші імена записані в книзі життя. Отим радійте. Так Ісус, Він так навчає своїх учнів. То ланами проваде, то через море бушуюче. Так любить їх. Але, брати і сестри, я хочу так, так періоди такі підмітити, хай Бог благословить. Але настає момент, настає момент, коли Ісуса забирають від них. Настає момент, і Ісус їм говорив слово. А вони отак йшли за ним, слухали. Кожен по-своєму реагував. Ви знаєте, настає час, що Ісуса забирають. І Його забрали від них.
І є написано, що вони всі повтікали, вони порозбігалися. Куди ви порозбігалися? Куди ви повтікали? Та Він Бог, Він є з вами. Він є з вами. Він нікуди не дівся. Це тіло до тіла, але Він Дух Святий, і Він є з вами. Ви знаєте, такий момент, от, от, оцей учень зайшов там на територію первосвященника. Один учень зайшов. І потім він походатайствував, і Петра запустили теж туди. Але я от собі так думаю, чому того учня не рухають, чому його не рухають? А Петра рухають. Ось сьогодні, ви знаєте, відповідь, можливо, для мене, можливо, для когось. А от їх не рухають, а мене рухають, тому що Ісус хоче, щоб тебе порухали. Отого учня не рухають, а того рухають. Тих не чіпляють, а тебе щось чіпляють, тих не зупиняють, а мене зупинили. А Ісус хоче. Ісус хоче, щоб тебе зупинили, щоб тебе порухали трошки. Не бійся. Алілуя. Не лякайся. Ісус, Він хоче, щоб тебе порухали трохи. І Він є з тобою. Він не залишить тебе. Він не покине. Він хоче тобі щось показати. Ви знаєте, часто людина може, так знаєте, трошки бути така високої думки про себе. А мені вже не треба. А що мені пастор скаже? А що мені брат щось підказує? Нема права навіть щось сказати. Вже от, ну, що це таке? Ісус буде рухати тебе. Він тобі щось покаже. Один на один. Того учня рухати не буде, а тебе порухає. І щось покаже, можливо, мене. Ви знаєте, щоб я не боявся. І приходить, знаєте, така, така пустинька приходить. Трошки час змінився. Раз Ісуса нема коло них, але Він, але Він є. Раз, раз ніби нема, але Він є. Ви знаєте, тут Петро, він зрікається. І він добре пам'ятає, що він говорив. І він розуміє, що Ісус навчає його. Я собі просто не уявляю, як він, як він озрікся вже там, і, і, і Ісус подивився на нього, і він на Ісуса. Та він горів весь, напевно. Я не знаю, що він про себе там думав і говорив. Я зовсім не такий, як я був говорив перед учнями, перед Ісусом, перед всіма. Я зовсім не такий. Тепер я з проблемою зустрівся один на один. Молитва Ісуса за учнів. Я зустрівся один на один з тою проблемою. Але Ісуса молитва, ото слово, воно сьогодні живе і діяльне. Брати і сестри, воно тримає тебе. Воно сьогодні тримає мене, як би не дуло. Як би не дуло. І тут Ісуса на смерть.
І тут Ісус, Він воскрешає. Бог воскрешає Ісуса. Восстановляє Його. І Він знов приходить до учнів. І каже, і каже, щоб вони мали ту радість, яку я маю, щоб повна була радість. Знов легше учням. Знаєте, такі періоди в житті. Ісус знов прийшов. Вони, вони, вони мають велику радість, що вони його побачили. Той сумнівається, ті бігають. Але Ісус прийшов. Цілу ніч ловили, нічого не зловили. А Він чекає на березі, діти, чи маєте що їсти? А Він знає, що вони голодні, що вони не мають що їсти. А він, а він молився перед тим. Це була така пророча молитва з неба, з престолу благодаті, яка діяла на учнів. Ви знаєте, і там навіть Ісус сказав, ото Він молився, щоб нікого не втратити з тих, кого Бог зі світу дав йому, щоб їх всіх Бог зберіг. Там каже, щоб, щоб не забрав їх зі світу, а щоб зберіг їх в світі від зла. Ісус буде возноситися на небо. Він каже, я йду до тебе, Отче, вони ще туси лишають. Можливо, вони би хотіли зі мною туди зразу. Но ні, ти їх не забирай, ти їх в світі отут збережи, бо вони ще потрібні мені отут. У Львові, в Новояворівську, вони ще мені потрібні отут, каже Ісус. Ти їх отут збережи від зла. І Він сорок днів з'являвся їм і про Царство Боже говорив. Алілуя! Брати і сестри, хай Бог благословить. Каже, та слава, яка була в мене, я їм передав. Все, що тільки міг, він їм передав. І тут він возноситися буде. І він їм подав накази через Духа Святого, те, що вони мають робити. Ви знаєте, і вони далі так дивляться на нього. І він, і він бачить, що вони сумують, який страх приходить. А він каже, я вас не кину сиротами. Брати і сестри, я бачив сиріт багато. Дуже багато. А каже, я вас не кину сиротами. Це відчуття, що коли, коло тебе нікого нема. Це відчуття, що хто мені поможе, хто подасть мені оту руку допомоги вчасно, хто мене підтримає. Оце відчуття, це всироти. А він каже, я вас не кину сиротами, ви не будете ними. Він говорить їм за Духа Святого, я повинен йти до Отця, щоб Дух Святий прийшов. І він пішов від них, вознісся. І знову якась пустенька приходить. І знову період в житті учнів Ісуса Христа. Но молитва далі має силу. Його слово далі має силу. Алілуя.
Вони разом збираються, вже трошки, трошки краще в них положення, вже трошки краще. Вже вони, вже вони не, не розбігаються, вже не тікають, вони, вони там зібралися десь і, і, і закрилися, бо боялися юдеїв. Але вже краще положення, вже краще, слава Богу. Ісус, Він навчає. Мусили трошки почекати, щоб прийшло благословіння з неба, щоб прийшла відповідь. Трошки почекати. Небагато. Почекай декілька днів. І Бог, Він вирішив, Він поправив, а Він не кине, Він не залишить. І знаєте, дякувати Богу, що вони сьогодні прикладом для нас, ті учні, зосталися. Вони дочекалися, і прийшов Дух Святий. І знов прийшла велика потіха. І вони пізнали ото слово, яка радість повинна бути. Оця, оця радість спасіння, оця радість прощення, що Ісус є в мені, Він в нас, Він з нами. Він, двері закриті були, вони все позакривали. А Ісус приходить, став коло них, посередині них. Мир вам! Напевно, вони не мали в той час миру в серці, раз Він так прийшов з миром. Напевно, тривога була. Страхи. Каже, каже, мир вам. Каже, і нехай той мир стереже серця ваші, який вище від всякого розуму, мир Божий. У Христі Ісусі хай стереже твоє, брат і сестра, і моє серце. Хай оцей мир Божий стереже. Алілуя! Як би не було в житті, різні моменти. Но Ісус каже, що Він не залишу тебе і не покину тебе. Каже, ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, тому не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Алілуя! Брати і сестри, хай Бог благословить, хай глибше відкриє. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він дуже любить тебе і мене. Щоб я пізнавав, тобто переживав в серці ту його любов в Дусі Святому. Ви знаєте, сьогодні багато панів, вони залишають своїх підопічних, тих, які їм служать, вони їх обманюють, вони їх кидають, вони не додають, кажуть, дам і не дам, і не дав, різне, отаке всяке. Але Ісус, отой пан над панами, оцей добрий пан, який сьогодні розуміє тебе, в якій ти ситуації, яке твоє положення. Можливо, щось тисне на тебе, можливо, ще щось докучає тобі, якась неміч чи хвороба, якісь страхи приходять, що буде завтра.
Но хай наша сьогодні доля буде вкладена в руки в Ісуса Христа, Духом Святим, щоб я сьогодні мав тверду і непохитну надію. Мойсей був непохитний. Нехай сьогодні буде церква непохитна. Непохитно надіюсь на Господа. Галілуя. Каже, коли вони переходять долиною плачу і чинять її, оту долину плачу, джерелом. Галілуя. Чинять її джерелом. І каже, і дощ ранній дасть благословіння. Не пізній дощ, не десь всередині дня, а перший дощ, ранній, ранковий день дасть благословіння, слава Богові. Ще одну думку, і ми помолимося. Ви знаєте, отак, коли я роздумував над тим словом, як Ісус веде своїх учнів, як колись Бог вів учнів тою пустинею, і сьогодні оті різні періоди. І каже Ісус Христос, хто прагне, прийди до мене і бери оту воду життя даром. Каже, остатнього дня Ісус став і каже, хто прагне. І я собі так задавав запитання, а чи я прагну? А ви знаєте, я собі отак для себе взяв отакий приклад з Писання, коли людина може прагнути. А коли вона проходить певну обставину, коли вона проходить оту жару, коли вона проходить оту пустиню, коли дує оцей вітер, ви знаєте, і чинить ота людина оту долину смертної темряви, долину плачу, вона чинить її джерелом, і вона напоюється. В той момент Бог дуже близько, галілуя, в той момент Бог дуже близько є. І та людина, вона напоюється, і тоді вона бере з руки Ісуса Христа оту воду, оту їжу. І каже, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним Словом Божим, що виходить із уст Божих. Вона бере оцю воду живу від Ісуса Христа, вона прагне в той момент. Коли вже був пік, вже був пік перед смертю, вже мав Ісус віддати духа, був пік. І Він каже, я прагну. Алілуя. Він каже, я прагну оцей момент, коли людина, вона може прагнути. Коли ота велика жара, ота пустиня, всі виходи задуті, і ти прагнеш, і він приходить і тебе напоює. Приходить ангел і дає пити, і дає їсти Ілльові. Давайте ми встанемо, помолимося, брати і сестри, один за одного, за церкву, за служіння. Каже, те діло, яке дав ти мені, я його докінчив. Хай Бог благословить. Во ім'я Ісуса Христа, Богові слава. Амінь.